Регулярність – це обов'язково. Коли я вирішила одужати і змінити своє життя, я дотримувалася принципу регулярності. Фізичні вправи хоч якісь регулярно. Прогулянки хоч потрошку регулярно. Афірмації, медитації регулярно. Прослуховування онлайн книг духовних, просвітлення, Крайона, медитації Ліванди регулярно. Свої ритуали здоров'я, які я створила в попередньому відео, розповідала, регулярно, тобто постійно регулярно. Я програмувала себе. Це не трапляється за один момент, і я це розуміла. Тому я робила це регулярно, постійно. Я заміщувала своє нездоров'я, духовне, фізичне здоров'я, духовним і фізичним. Я налаштовувала свої мізки на здоров'я регулярно.